Добрий вечір. Зніму нарешті відео, яке я ще обіцяв зняти у групі «Автоматизація незалежність» ще на початку зими. Відео про опалення, про автоматизацію опалення, про термостати і про те, як воно інтегроване у мене з тепловим насосом, який не, не для опалення. Так? Почнемо з рефрешу пам'яті. І що за тепловий насос? Отже, тепловий насос — це Axioma Street Con, Cont чотири е, кіловати теплової енергії. Ну, він там середньо від вісімсот до тисячі двохсот ватт споживання. Значить, у нього є отакий пульт керування, простий, дуже простий. У нього зовнішній блок і траса з зовнішнього блоку йде сюди всередину. Всередині є змійовик, саме теплоносія. І в нього є внутрішній блок кондиціонера. Зовнішній блок ось такий. Зараз переключусь, покажу по розміру. Значить, ось я стою біля нього, та? Щоб було зрозуміло його розмір, він мені по пояс. То він насправді отих чотири кіловати він не дає. По тому, що я побачив по його роботі цю зиму, це правда. То розмір цього блока відповідає його потужності. Та? Якщо у вас буде десятикіловатний блок, на каналі є відео, як ми в Миколі ставили, та, то десятикіловатний блок, він ну, реально в два з половиною рази більший по площі, тобто для того, щоб цих десять кіловат затягнути. Тепер наступний. Цей тепловий насос, він працює дуже просто. Він гріє бойлер. Більше нічого він не робить. Тобто питання опалення в нього не існує. Це просто тепловий насос для нагрівання води. Як ми реалізували це опалення, теж на каналі є більше відео. Нагадаю коротко. Значить, ось ми поставили е, площею два і один квадратний метр, якщо я не помиляюсь. Е, пластинчастий теплообмінник в циркуляцію бойлера того теплового насосу. Первинний контур, вторинний контур запаралелили з існуючою системою теплої підлоги. Значить, цей котел не включався всю зиму, це електричний котел. Натомість включалися насоси, циркуляційний насос, який циркулює первинний контур, перемішуючи воду в цьому бойлері теплового насосу, і циркуляційний насос вторинного контуру, який забирає тепло і пускає його через насосну групу вже на теплу підлогу, на гребінки. Зараз покажу і на теплу підлогу. Одна гребінка першого поверху, от вона в тих кімнаті. На всі контури, які йдуть по підлозі, є. І друга гребінка, на якій я насправді покажу. Ось на другому поверсі. Так, тут видно.
Сервоприводи, які підключені до автоматики, так? Яка керує цими сервоприводами по алгоритму. Значить, ці блоки — це є Zigbee система, е, яка з'єднана з головним модулем, модулем керування, так званим хабом компанії Enco, здається. Я їх не рекламую, я їх купив за свої гроші, тобто мають свої плюси-мінуси, але розмова не про те. Таку систему можна організувати на будь-якому виробнику. Питання тільки деяких моментів, про які я хочу сказати. Значить, хаб, он там наверху у мене стоїть, да? Тобто їхній хаб, це є звичайний хаб, Wi-Fi, підключається до, їх називають навіть Generic. Ну, в даному випадку це Enco важливо, тому що до нього йдуть отакі термостати. Кожен термостат біндиться. Тобто тут екран показує температуру, показує годину, він на акумуляторі заряджається від Type-C, показує вологість, рівень заряду, зв'язок. Тобто на ньому є кнопки, можна виставити відповідну температуру, на яку він має працювати. Але основна робота все ж таки ведеться через мобільний додаток, через клауд. Тобто ця система працює ззовні через клауд. Але керування все ж таки ведеться на рівні термостатів, тому що ці термостати не просто з'єднуються до хаба, вони кожен з них біндиться по Zigbee до порта, е, який керує е, сервоприводами. Тобто навіть без наявності Wi-Fi, без наявності клауда, термостат напряму посилає сигнал на порт сервоприводу. Це дуже важливо. Тобто, якщо ви будете обирати собі систему, або не таку, як я взяв, або будь-яку іншу, важливо, щоб термостат керувався не через інтернет, щоб він напряму міг керувати конкретним сервоприводом. Тому що інтернет може зникнути, а вам опалення взимку потрібне. О, термостати стоять, відповідно, у мене по всім кімнатам. От, наприклад, у вітальні. Цей термостат, він об'єднаний з двома контурами, які тут є. Так? Потім так само в кабінеті, так само на другому поверсі в кожній з спалень. От. І на кожному з них виставлені режими роботи.
Е, значить, базово це просто там, я додам до цього відео невеличкий огляд самого додатку. Базово він просто працює температура, яку він має підтримувати, і свій якийсь гістерезис, там плюс-мінус, здається, півтора градуса, від яких він включає, вимикає сервопривод, а сервопривод, відповідно, посилає теплоносій в підлогу. Більш зручнішим виявилося саме графік. Тобто будь-яка сім'я, знаєте, скільки, коли ви живете, коли ви вдома, в яких кімнатах коли як гріти, якою температурою краще там спати, з якою температурою вдень проводити час. Тобто, коли спати можна в прохолоді, то вдень хочеться трошки тепліше, коли, тобто, ну, така у нас, по крайній мірі, така залежність. Це все можна зробити через додаток. Висновки, які я зробив, що чотирьох кіловатного теплового насосу, мається на увазі чотири кіловати теплової потужності, так? Він споживає насправді десь вісімсот ват, його середнє вісімсот двадцять ват середнє споживання по графіку. Його мені не вистачає для моєї сім'ї, для того, щоб гріти воду гарячу і опалювати цей будинок. Його вистачало всю зиму для опалення, і були залишки, е, ну, він, в принципі, нагрівав воду в бойлері десь до тридцяти-тридцяти двох градусів. Все остальне від тридцяти двох і вище я догрівав іншим бойлером, звичайним електричним. Зараз покажу. Значить, от у мене є другий бойлер, який підключений послідовно з бойлером теплового насосу. Можна думати про цей бойлер, він ніби стоїть над тим другим бойлером. Тобто вода заходить холодна в той бойлер теплового насосу, проходить через нього, заходить в цей бойлер, проходить через нього і зверху йде забір уже на споживачів. Тобто на цьому бойлері я був виставив температуру в районі сорока п'яти-п'ятдесяти градусів, і він, так як йому на вхід приходить температура вже підігріта тим тепловим насосом, він її просто догрівав тих п'ять-десять градусів, в залежності від того, скільки мені потрібно. Відповідно, коли на вулиці було тепліше, або коли не було вологості багато і тепловий насос, зовнішній блок, не падав в розморозку, не намерзало на ньому, цей бойлер мало що працював. Тобто тільки в високу вологість, коли температура плюс-мінус два градуса біля нуля, і на вулиці там туман був, і було небагато таких днів, то тепловий насос був майже в, в постійному циклі розтаювання, відтаювання, тоді цей бойлер маслав основну частину. Так?
Тобто, по-хорошому, хто буде йти схожим до мене шляхом, думайте про дві, все ж таки має бути дві стадії. Перша стадія – це та стадія, яка нагріває от цей чотирьох кіловатний бойлер з моєю площею дев'яносто два квадратних метра будівлі. Термодім, та сіп-панели додатково утеплений з утепленим перекриттям. Його вистачало для того, щоб в цей бойлер, в другий, або в крани приходила вода температурою десь тридцять два градуси. Тобто на насосній групі температура, яка йшла в підлогу, вона десь була двадцять три двадцять чотири градуси, щоб ви розуміли, тому що вище, ніж ця температура, в будинку знаходитись було неможливо, дуже жарко. На термостатах стояла температура від вісімнадцяти до двадцяти одного градуса. По графіку теж покажу в додатку. Тому що більше було жарко. От, відповідно, ця, ця температура двадцять три двадцять чотири градуса відбиралася, а сюди приходила тридцять два. Тобто тут підмішування у нас відбувається. Так? Відповідно, тридцять два трохи замала температура для того, щоб гріти, ну, гаряча вода душ прийняти, відповідно, догрівалася цим бойлером. Якщо ставити все на теплових насосах, тоді друга стадія, це типу або двохстадійний тепловий насос, або другий тепловий насос, він відповідно має гріти цю воду, яка прийшла від першої стадії, уже готувати гаряче водопостачання. Там, до температури п'ятдесят, п'ятдесят шість, в залежності від того, який у вас тепловий насос. Так? Ну і все рівно для запасу, для особливо складних днів, коли реально висока вологість і тепловий насос прям постійно в циклах відтаювання, все ж таки мати запасний варіант ТЕН, який вам догріє тих пару градусів, допоможе, асистує тому тепловому насосу, потрібно. Це мій основний висновок з цього варіанту. Тому цього року, якщо все буде гаразд, я буду ставити другу стадію теплового насосу для того, щоб наступної зими я витрачав менше кіловат енергії цим бойлером. Цей бойлер десь в районі п'ятсот-шістсот кіловат годин в місяць мені два місяці. Я знову ж таки робив аналіз зими. Він два місяці мені десь п'ятсот-шістсот кіловат годин на, напрацьовував тим, що він догрівав та, в складні дні. Додаток. Значить, в додатку підключені два репітера, це ZigBee, один з них стоїть на першому, другий на другому поверсі. Потім всі термостати, та, от є термостат, на нього заходиш, всі налаштування по кожному термостату. От. І Gateway – це то, що насправді з'єднує всю цю систему з цим мобільним додатком. Та?
Ну, в Gateway тут налаштування відповідно мережі, додавання нових пристроїв, через Bluetooth можна до них підключитися і так далі. Важливо, що скажу, значить, в цих термостатах режим роботи ручний і робота йде по розкладу. Ось, заходимо в розклад. І в розкладі тут ділиться день на декілька сегментів. Ці години вони автоматично задані самою програмою. Так? Тобто шоста година, восьма, чотирнадцята, шістнадцята, вісімнадцята, двадцята, двадцять друга. Так? Ви виставляєте відповідно на цю годину, яка має бути температура в будинку, е- якої ви хочете. Так? Тобто можна насправді, оце дає економію, тому що ви можете поставити не, на не по розкладу, ви можете виставити ручний варіант. Ось, ручний варіант, він буде пам'ятати налаштування на конкретному термостаті, який висить на стіні. Так? А розклад, він дає можливість вам виставити погодинно. І це набагато зручніше. Я знайшов, тому що з моєї практики двадцять друга година має стояти там сімнадцять-вісімнадцять градусів, тому що вночі прохолода насправді дає краще поспати. Вдень, коли йде обід, можна поставити там двадцять-двадцять один. Ввечері в вісімнадцятій годині, коли діти приходять, можна поставити щось середнє між днем і вечором, щоб типу, вже будинок починав охолоджуватися. Тобто це дає надзвичайну зручність і економію. О, це такий основний момент. І по кожній з кімнат, звичайно, що свої налаштування. Тобто, якщо ми беремо вітальню, в вітальні завжди хочеться трошки тепліше. Відповідно, тут графік свій, розклад, тут трошки вищі температури, хоча це вже я вийшов весну, вже опалення виключив, тому тут температури вже були ті останні цифри, які в мене стояли. Але тут в мене зустрічалася температура і двадцять два градуса, коли хотілося підігріти, особливо на першому поверсі. Та? Тобто на першому поверсі температура ставиться трошки вища, ніж на другому, тому що на другий поверх тепло власним конвекцією, він воно підходить наверх. Тобто, якщо взяти спальня, то спальня вон, навіть зараз показує двадцять градусів, там тепліше. Та? То саме. Це такі основні елементи. Тут більше, тут є, звичайно, можливість робити, я пробував робити автоматизацію, тобто можна смарт-пристрій, от, у мене тут увімкни насоси, а можна робити, от, коли вологість нижча певного показника, то запусти зволожувач. Так? Е, пробував робити, працює, але е, Зручніше, щоб зволожувач мав свій цикл, на ньому просто виставляються свої параметри зволоження, і він собі сам керує включенням-виключенням. Тобто, насправді, це потрібно тільки тоді, коли ваш зволожувач дійсно якийсь дуже простий, який не має цього свого власного гістерезису. Так? Так як в мене цей зволожувач доволі сам автономний, тому я від цієї автоматизації відмовився. От. До цього хабу можна підключати, до цього гейтвею, можна підключати насправді дуже багато різних пристроїв, так як це все працює на платформі, саме ця система працює на платформі, ем, може, як вона називається, Tuya Smart. Так? Тобто він не показує, що це Tuya, але коли ви додаєте пристрої, отут ті, хто знає, що таке Tuya, побачить зараз тут список, ось, список стандартний всіх розеток розумних, тобто більшість розеток, які там, більшість оцих пристроїв, які працюють на екосистемі Tuya, будуть працювати з цією системою. Тобто, якщо ви вибираєте щось китайське, то рекомендую вам вибрати варіант, який працює на екосистемі Tuya. На жаль, з коробки, на жаль, з коробки ця система не показує, що це Tuya. Тобто я зміг це зрозуміти, тільки занурившись набагато глибше вже там в документацію, побачив, що це дійсно працює на екосистемі Tuya. Я не знаю, чому Enco, це, я так розумію, польський бренд, чому вони цього не, не вказують явно, бо це, як на мене, деяка перевага, але в даному випадку якби є, маємо те, що маємо. Значить, з точки зору цих баз, так, от є Gateway, це то, що з'єднує по Wi-Fi всю цю систему в єдину систему і дає контролювати з мобільного додатку, то е, оці блоки, в яких є зони, тобто на кожному з них є, от бачите, А, Б, один, два, тобто є зони теплої підлоги, вони також можуть запускати насоси і котли. У мене це вимкнено, тому що у мене це все зовнішнє, але ви можете налаштувати, щоб коли у вас всі термостати вимкнули підігрів, тому що нагріто все, то система по логіці буде виключати і котел, і циркуляційний насос, або ви тут затримку якусь виставите, для того, щоб вам даремно не палив оцей маленький контур, та, не перегрівав. То загалом це абсолютно повноцінна система, яку можна ставити. І е, от скажу вже зараз на камеру. Е, в цій системі я не побачив за цю зиму жодного глюка.
З того, що можу тільки трошки сказати, але це, напевно, вже просто особливість мого будинку, інерційність цієї системи надзвичайно висока. Тобто, коли включити, наприклад, вона вклю... охолоджується до температури там, по гістерезису, умовно, дев'ятнадцять градусів, вона включає підігрів, то охолодження може продовжитись далі, підігрів з'явиться трошки пізніше, і вимкнення, знову ж таки, цієї підігріву відбудеться, воно вимкне, але будинок трошки продовжить нагріватись. Тобто через те, що це дуже висока інерційні системи, там є два режими налаштування в термостата роботи, є просто термостат і термостат теплої підлоги. То є, можливо, я зробив помилку, що виставив термостат не для теплої підлоги, треба це виставити було для теплої підлоги. Останніх кілька тижнів я вже жив з цією настройкою, але помітити різницю я не встиг, тому що весна прийшла дуже швидко. Крім цього моменту, акумулятори заряджені були ще там в листопаді, всю зиму вони провисіли, сімдесят п'ять відсотків, ви самі бачили на додатку, акумуляторів вистачило на всю зиму. У них є підсвітка, зрозуміло, як там працювати, дві кнопки, вверх-вниз, температуру просто виставляєте і все, якщо потрібно. Тут дуже простий, зручно, що термостат має цей екран, видно температуру, тобто це ж такий контроль температури. Так? От, в остальному дуже проста система, взагалі от, тьфу-тьфу, безпроблемна. Так? Тобто е- можу, можу рекомендувати от такі на базі цього або Enco, або будь-який інший виробник, який має схожу конфігурацію, де ви берете оцей термостат, його біндите разом з конкретним сервовиходом на базі, купляєте хаб, який ви можете інтегрувати. Насправді цей хаб інтегрується із Google Home, можна через аудіоколонки або через Alexa, у кого що, можна навіть керувати, там, вимкни таку-то зону, там, або вимкни її. От, тобто це можна налаштовувати. Я цього не робив, тому що один раз, от я побачив по графіку, це дуже мені було прям показово. Я графік виставив, один раз налаштував, зібрав зворотній зв'язок від дружини, від дітей. Всім все подобається, немає в мене перегріву, немає духоти. Оцей графік виставив і забув повністю на цих три місяці про те, що в мене є опалення. Тільки помічав оцей момент з бойлером, що в дні, особливо коли була температура близько нуля, мінус два, велика вологість на вулиці, я бачив по графіку споживання теплового насосу, що він кожних півгодини-годину він входив в режим розморозки, Розмерзався і знову запускався обігрів. І я тоді вже побачив, для чого ставлять для піддона теплового насосу зовнішнього блока, для чого ставлять оцей тен. Тому що піддон все ж таки обмерзає, і в один момент я побачив, що він почав зачіпати вентилятор зовнішнього блока, і одного разу я розморожував зовнішній блок, кип'ятив чайник, виливав туди гарячої води, розморожував його саме зовні, тому що сам він не міг розморозитися. Піддон не достає до піддона тепло теплообмінника. Має бути прямо на піддоні лежати е- тен, який включається раз там, не знаю, в добу, на там півгодини, він просто забирає цю основну масу намерзання, а вже теплообмінник він сам про себе може потурбуватися. На жаль, в цьому тепловому насосі в комплекті тену немає, тому буду цього року його доставляти, тому що бігати з чайником, хоч це було один раз, було не дуже комфортно. Якщо у когось будуть якісь запитання, задавайте. Не знаю. Побачимо наступну зиму, як будемо зимувати. Аби Зе Се У нам дало її перезимувати. Так що всім дякую. З Днем добровольця.